Вітаю! У разі смерті пенсіонера його родичі можуть отримати допомогу на поховання. Якщо мова йде про цивільних пенсіонерів, то виплата сягає двох місячних пенсій, які отримав пенсіонер на момент смерті. Якщо це був військовий пенсіонер, то його родичі можуть отримати допомогу в розмірі тримісячної пенсії, але не менше п'ятикратного розміру прожиткового мінімуму для осіб працездатних. На сьогодні такий прожитковий мінімум три тисячі двадцять вісім гривень, отже, гарантована виплата на поховання для військового пенсіонера – це п'ятнадцять тисяч сто сорок гривень. При цьому допомога на поховання не здійснюється, якщо поховання було здійснено за рахунок держави. Ну, окрім цього, члени сім'ї померлого мають право отримати недоотриману пенсію, а якщо людина ще не є пенсіонером, то допомогу на поховання можуть здійснити за місцем роботи померлого, ну або якщо у працівника хтось помер з родичів, то виплату також можуть здійснити на роботі. Далі розповідаю більш докладно. Отже, для отримання допомоги на поховання необхідно звернутися до пенсійного фонду, надати документ, що посвідчує особу, зокрема паспорт, заяву про виплату самої допомоги, свідоцтво про смерть та витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про смерть для отримання відповідної допомоги. Фактично головним документом тут є свідоцтво про смерть. Хто його приніс, той і отримує допомогу. Допомога на поховання виплачується майже одразу, тобто не пізніше, ніж наступного дня після подання заяви відповідно. А от порядок виплати недоотриманої пенсії є дещо іншим. Сума пенсії, що належала пенсіонерові і залишилась недоотриманою у зв'язку з його смертю, виплачується по місяць смерті, включно членам його сім'ї, які проживали разом з пенсіонером на день його смерті. Ну, або це можуть бути непрацездатні особи, які не проживали з пенсіонером, але були на його утриманні. Ну, наприклад, це можуть бути неповнолітні діти або діти старшого віку, якщо у них є група інвалідності, або якщо вони продовжують навчатися. Звернутися по таку допомогу необхідно протягом шести місяців з дня відкриття спадщини. У разі звернення кількох членів сім'ї, які претендують на цю виплату, виплата розподіляється між ними рівними частинами. Ну, а якщо хтось вчасно не подав заяву на виплату, то, відповідно, ця виплата входить до складу спадщини. Для виплати недоотриманої пенсії так само необхідно звернутися до пенсійного фонду, подати свідоцтво про смерть, документ, що підтверджує родинні стосунки, документ, що посвідчує особу заявника, так само паспорт це може бути. Непрацездатні члени сім'ї мають подати документ, що засвідчує, що вони або перебували на утриманні пенсіонера, або що вони спільно разом проживали.
Третій варіант виплат – це може бути допомога на поховання застрахованої особи. Тобто це може бути і не пенсіонер, і за нього родичі можуть отримати виплати за місцем роботи. Ну, або якщо у працівника хтось помер з родичів, то він може звернутися по допомогу до свого роботодавця. Отже, допомога може виплачуватись або якщо померла безпосередньо працівник, або якщо це його родичі, це може бути дружина, чоловік, діти, брати, сестри, онуки, які не досягли вісімнадцяти років і немає більше родичів, які б могли б за ними доглядати. Це може бути батько, матір, а також дідусі чи бабусі по прямій лінії. Допомога на поховання призначається в цьому випадку в розмірі чотири тисячі сто гривень. Отже, ще раз, допомога виплачується або самому, або якщо помер працівник і його родичі звертаються до роботодавця, або якщо це у працівника померли родичі, то він може звернутися так само на роботі і оформити цю виплату. Що для цього потрібно? Потрібна заява про виплату допомоги, потрібен документ, знов-таки паспорт, що посвідчує особу, фінансові документи, що підтверджують витрати на поховання, довідка з банківським реквізитом для перерахування коштів, само собою це свідоцтво про смерть і виписка з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про смерть. В такому випадку також доволі швидко роботодавець має здійснити виплату цих грошей. Якщо підприємство ліквідовано, то тоді потрібно звертатися, як і в попередніх випадках, до пенсійного фонду, до будь-якого відділення. Дякую за увагу, будьте здорові і хай щастить!